Я повторюсь. Придворний чарівник, Алек Ігрет. Тебе звільнено!
Чотири роки з закінчення академії я служив команді якнайкраще. Але
Алек? Алек, іди зі мною. Ми потребуємо твоєї допомоги.
я не потріб. Колишній придворний чаклун.
Наша велика пригода ось ось розпочнеться.
Можете сказати мені, цілебні чари, мій профіль.
Ми легендарна група під назвою Тривалий період.
Звільнися, Алек Ігрет!
Розраховую на вас, пане.
Почнімо ж нову легенду. Давайте прокладемо наш шлях.
Я більше не придворний чарівник!
Ви очікуєте, що я візьму за руки просто людина? Не смішіть мене!
Я знаю, що ти приховуєш у собі дещо більше, Алек.
Ми просто повинні стати найсильнішими авантюристами у світі. Ось і все.
Ви робите це так легко.
Збиваємо їм шкарпетки.
Тривалий період.
Тривалий період.
Я збираюся стати найсильнішим.
Алек!
Зроби це, Алек.